Крутимо педалі. Велосезон двадцять двадцять три у Подільській громаді офіційно відкрито. Цієї суботи п'ятдесят прихильників цього виду транспорту помандрували з Подільська до села Олександрівка. Захід був організований представниками молодіжної ради.
Ми нарешті це зробили. Здійснили довгоочікуваний велопробіг до села Олександрівки, тим самим здійснили відкриття нового велосезону. Краса рідної природи, легкий вітерець, молодіжна компанія – це все про нашу сьогоднішню мандрівку. Ми щиро дякуємо молоді, яка долучилась до відкриття сезону. І надалі запрошуємо долучатися до нас, тому що ціле літо ми плануємо здійснювати такі мандрівки. Тому слідкуйте за нами в наших соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, на сторінках Молодіжної ради, а також Подільського молодіжного центру.
Подолавши двадцять кілометрів на роверах та прибувши до села, учасники долучилися до толоки з прибирання території для майбутнього відпочинку. Після на всіх чекали різноманітні розважальні ігри та традиційне частування рибною юшкою.
Сьогодні ми долучилися до велоз'їзду до села Олександрівка та також до толоки, де ми прибирали школу та е, дворову територію. Е, Мені дуже сподобалося, ми грали в ігри, нас пригощали смачною юшкою. Сподіваюся, буде ще надалі більше таких заходів, і я буду сто відсотків приймати в них участь. Сподіваюся, що все буде добре. Буде в нас мир, і будемо ще більше їхати в різні міста та села.
Велопробіг став для кожного учасника не тільки можливістю гарно провести свій вільний час, а й неоціненною вагомою складовою здорового способу життя.
Дуже гарно, подобається спостерігати за околицями, дуже мальовнича природа. Бачила гніздо лелеки, ну, дуже прикольно. Трошки складно, бо я взагалі не дуже спортом часто займаюся, але цікаво, мені подобається.
Це мій перший раз, коли на велопроїзді. І мені дуже сподобалось, я очікував меншого від цього. Але мої враження перебільшують навіть.
Багато вражень, емоцій. Та, та коли ти з друзями, своїми рідними, це дуже добре.
Тож такі заходи і надалі проводитимуться в громаді, адже з користю проведене дозвілля та здоровий відпочинок підростаючого покоління – одне з важливих завдань міської влади. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.